Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі KidsWill T V. І сьогодні ми відзначаємо чудову подію – День народження Віки. Давайте поаплодуємо на честь іменинниці. Скажіть, Віко, ви відчуваєте себе більш дорослою?
Так.
Що змінилось в вашому житті за минулий рік?
Я стала швидше читати, грамотніше писати.
На скільки сантиметрів ви підросли за цей час?
На кілька сантиметрів.
Чудово! Я думаю, всім телеглядачам дуже цікаво, хто всі ці люди в нашій студії. Віко, назвіть, будь ласка, ваших гостей.
Влада, Віра, Вероніка, Софія, Настя, Настя, Юля.
Шановні гості, давайте згадаємо, коли і як кожен з нас познайомився з Вікою. Особисто я, наприклад, її брат. Ось така історія. А ви, гості, звідки?
Я познайомилася з Вікою, м, тому що я ходжу з нею у другий А клас і тому що раніше ходила, ходила з нею на танці.
Я дружу з Вікою, тому що я ходжу з нею на гурток танців. Я подружилася з Вікою, тому що я ходжу з нею в музичну школу.
Я познайомилася з Вікою, тому що я її сусідка.
Я познайомилася з Вікою, тому що, що ми, ми разом ходимо на танці.
Я познайомилася з Вікою, тому що ми були маленькі, наші мами подружились і ми були друзями. Я, я, я познайомилася з Вікою, тому що вона моя сусідка.
Дякую. Ну і що ж, привітаємо Віку святковою пісенькою. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Vika. Happy birthday to you.